Друзі, всім доброго вечора. От бачите, як в мене вони, опа, належать, бо дощик йде, та Катруська. Катрусенька, їж, булячка водички подивиться, як радіє, що їда прийшла, сухого насипав. Тімочка бідна спить маленький, не хоче. Ну, вона з'їла кусочок ліверки, кусочок коло неї лежить там. Хоче доїсть. Давай, Булька. Давайте, работайте. Все. Кучеряшка работає, Буля ще починає думати. Друзі, допоможіть, будь ласка. Допоможіть, будь ласка, цим пухнастикам. Продиктую карту. п'ятдесят один, шістдесят вісім, сімдесят чотири, п'ятдесят шість, сорок вісім, вісімдесят два, сімдесят три, вісімдесят один. Карта є ще в шапці профіля. Вже йде сніг з дощом такий, мокро їм. Вони бідні, дві, як то Тімочка спить. Допоможіть, друзі, цим пухнастикам. Давай, давай.